Доброго дня, виноградарі і всі присутні гості мого каналу. Хочу показати, які є вже в мене вегетуючі саджанці, і дати таке оголошення. Може, комусь треба черенків для таких вегетуючих саджанців. І може, в школку хто хоче. Маю такі ще сорта за пів ціни. Може, хто хоче придбати. Такі сорта маю. Рембо, Чорний кристал, Преображення, Анюта, Монарх, Веліка і кишмиш Юпітер і кишмиш Геліодор. Якщо є бажаючі, пожалуйста, заказуйте за пів ціни, я вам можу вислати. Висилати буду тільки не менше, як на суму 200 гривень. Все, оголошення тому закінчено. До побачення.